Всі зайняті.
Опів нема.
Коротше, я побіг.
Коротше, якщо побачиш мене, не бий мене, я тебе прошу.
Та я біжу далеко десь, я трав тут сидіти.
Добре, добре.
Вау.
десять тисяч блоків.
Зомбі?
Так, а чого це став лагати сервер?
Ні, то десять тисяч це забагато вже. Бляха, Мік! Чого я біжу вічно в твою сторону?
А що це за приколи?
<laughs> Я йду в іншу сторону.
Давай.
Так, все, в печерах стає небезпечно, я тікаю.
Ти да далі, давай погуляй по печерах.
Там було небезпечно.
Там ж. Там ж кльово.
Ні, та я просто собі так акуратно вкопався.
А ви поміняли складність чи що?
Ні.
Ні.
То поміняйте.
Складність можна поміняти в, в онлайн режимі же ж.
Ну.
Та, можна. Можна peaceful поставити, як ми тоді.
<laughs>
До речі, я знайшов поселення.
Ти не перший, я так розумію.
Це не.
А? Я вже ограбив?
Це якби.
Я його знаходив.
А воно на воді, ага. Таке, а ні, стоп.
Поставив складність нормал вам поставив.
Хіба може таке бути на воді? Я ж щось... Вроді у Маркоса в letsplay таке було, що на воді.
Було.
Та-та, Венеція, Венеція.
Навіть на playcraft другому було поселення на воді.
Це minecraft, це норма.
Ну, це Венеція, чувак. Чувак, це Венеція.
Столиця Венеції minecraft.
Блін! Знайшов золото, а залізо не знайшов. Ну це капець.
Ха-ха-ха, ну да.
Я знайшов залізо, а золото не знайшов.
Давай поміняємо.
Я знайшов вугілля. Ой, вугілля, дерево.
А я знайшов печеру.
Чувак, я, я вугілля з дерева роблю. Я не можу не...
Я каміння знайшов.
Ого, блін.
Шкода, що кругляком не можна кидатись.
<laughs>
Там можна, але якби.
Я, я, я б накопав і використовував в якості зброї. Оп.
Блін, я ніфіга не...
Блін.
Так, все, перші три наковальні зробив. Ще пару якихось меблів зараз забацаю. І ставлю дім.
Меблі.
Та, я собі тут обстановку роблю класно.
Атмосфера.
Атмосферу, <laughs> да.
Антураж. То ще які слова знаю.
Африка.
Телевізор.
Чи це не ця гра?
<laughs> Вау.
Блін, що робити?
А стоп, а цей світ типу безкінечний
Народ, хтось дивився мій двогодинний стрім?
Да, безкінечність.
чи так?
Старатися не йти за тисячу.
Так? Ну я піду.
Та старатися взагалі на одному місці топтатися.
Ну.
Ну, так цікавіше.
Ламати, всі ламати.
Народ!
Що?
Ламати.
Кажи.
Хтось дивився мій двогодинний стрім?
Ну, я не дивився, чесно тобі
<laughs>
Ні.
скажу.
Я не, не бачив. Я не міг тоді подивитися.
Я тільки сьогодні виявив, що я відписаний від Міка, так що. Я взагалі останнім часом відео не бачив.
Мік. Мік.
Що,
<laughs>
Мік.
падон, ти нафіг?
<laughs>
Не маю.
А як швидко shift нажав. А, а.
Як... А, це не я. Бо я не нажимав. Ха-ха-ха.
Точно?
Точно.
Впевнений?
Я прийму, я люблю воду.
Тоді, блін, що мені робити?
Так.
Не вбивайте мене. Чекай, я переключаю.
Так. Йожик в шкурі Прімо, дубль третій. Фух. <clears throat>
Правда, кроків не чути взагалі?
Та ти за...
<laughs>
Боже, ти мені аж страшно стало, я тобі кажу.
Ладно, йди гуляй, я не буду тебе рухати. Ти і так.
О-о-о.
Хороший у вас ultrahardcore, ви знаєте?
Та ну, та так це неправильно, це не так має.
Він два рази біля моєї хати пробігся.
Блін, бо я там заспавнився.
Я тобі що, винен тут?
Ну, ти винен. Я б сказати не грав.
О, на якій висоті залізо, га?
На будь-який до...
Я вже давним-давно алмази понаходив.
Які
До якої я забув.
Я тільки
алмази?
З алмазами не цікаво грати.
заліз під землю перший раз.
Так, до речі, не хардкор вообще.
Ми граємо без алмазів.
Так.
Тільки-тільки дерево.
Бийте мене хтось.
Ходи.
Нашу.
Нащо?
<laughs> Я,
Ти хочеш вмерти?
Пропиши kill.
я хочу залізо знайти і не можу.
Іди до подолу.
Пропиши kill, хай все саме тебе сама вб'є, і все.
Там воно не буде.
Мені якийсь зовсім ultrahardcore хардкорний.
Стоп.
Не хардкорний.
Я печеру знайти не можу.
Чекай, тому що ми зараз говоримо на позитиві, а не крисимо, грубо кажучи, в землі. Щурить.
Я взагалі собі будую будиночок тут.
Ну, бачиш, Падон, Падон ловить кайф, розумію.
Так, щоб мене всі могли побачити. Ну, ловлю момент.
Ти де, я тобі
<laughs>
Розказуй, розказуй, я сам десь підкрадаюся.
допоможу. Давайте робити epic будівлі, де ви?
Ну, то Мік може вернутися назад і побачити мій гівняний замок.
Ні, дякую.
Так, хоч.
Не сьогодні. <laughs>
Я.
Точно, тут же ж пісок був. Я йду пісок викопаю і зроблю скло собі.
Ну.
Ну.
Йди, викопай пісок собі.
Тобі завдання зробити шістнадцять скляних панелей.
Та вже вик...
Зараз в мене буде таке відчуття, що Падон зараз тебе letsplay знімати.
О. Е, Прімо, ти граєш ще, чи ти вже вмер?
Він йожик.
Йожик.
<laughs> Так.
Розвернись наліво. Та наліво, це право, ідіот.
Так, то право, то право, то право.
<laughs> Ну, ти, ти вмер чи тебе вбивати?
<laughs>
Коротше, ходи до мене, будеш зі мною жити.
Я, я тобі допоможу.
Диви.
Я, я, я твій раб, так.
Коротше, ви харите, що ви таке граєте?
Я твій.
Я не поняв.
От, я отут от будуюсь.
Це все Падон.
Во. Бачиш, я трохи не добудував. Мені треба скло ще зробити.
Я думав, це я маю таку погану уяву. Ні, виявляється, ще й гірше.
Ну, це коробка дуже.
На, я тобі...
Кор-, опа, коробка style.
Я її знайшов два метри назад.
Я бачив, бачив. Я думаю, можна оформити якусь лавочку. Ще щось. Так, це дерево мішає.
Народ, я навчився швидко замуровуватись завдяки скелету.
От.
Падон,
Що?
ти також вважаєш, що верстак цей гарно вписується в інтер'єр?
Е, який? Той, що всередині, чи той, що на дворі?
А що?
А. <laughs> Шикарно, шикарно. Але як тепер ми попадемо до мене додому?
Та я то вирішую.
Підкопуватись будемо? Добре. Підкоп це...
Ура! Я залізо знайшов. І павука, і кріпера.
Живеш?
Та я так додому і заходжу, це як мені?
Та ти розжився, ого.
М, так, мені кир. Ну, бачиш, які, скільки в мене меблів? Ти поняв?
Та я, ти можна?
До мене цей екзибіт приходив, мені тут прокачував хату.
Чи слабо прокачав?
Ну, це просто бюджетний екзибіт був. Пішли вниз.
А, моні... а монітор є?
Монітори, ясно, що є. Без моніторності.
Ти будеш грати в minecraft, граючи в minecraft. Отак.
О, да. Так. Так.
Я бачу десь цікавість.
Тут обережно, бо тут на мене нападали.
Ви граєте letsplay чи ви граєте
Це
Давай, падон, знімай
ultrahardcore?
let's...
letsplay, ти тут гарно. Ти збудував тут вже два рази більше, ніж на playcraft, давай.
<laughs>
Да-да, а до речі. Чуєш? За, за стіною на, нас там зустрічати хочуть.
Померла?
А я не маю лука ще.
Всіма.
Тебе є земля. Сила землі.
<laughs> Землею не, не кидається.
Варкрафт третій, я тобі говорю, сила землі, я ночний ельф.
О, да, ти мені зняв п'ять хп, поки кинув у мене цю землю. На, гоп!
Зроби ельфів.
Лови.
Яких?
Нужно построить зиккурат.
Мало золота.
Нужно больше золота.
То?
М-м, ладно, вилазимо звідси. Що, йдемо інтер'єр
Коротше, я так розумію, що сенсу в
Тут нема монітора.
робити.
печери без броні йти взагалі немає жодної.
А як без печери броню дістати, скажи?
Ну, ходити по поверхні шукати залізо, або десь такі неглибокі печери.
Тобі дати якийсь хавчик?
Я просто куди не зайду, тут просто дупа робиться якась.
У. Ну, бач, жирую, я тут всю живність навколо.
Ніколи не думав, що людина зі скіном бомжа зможе мене прогодувати.
<laughs>
В ultrahardcore.
Так.
Так. Ідемо добудуємо мою бомжацьку хату.
Ірна підміт. А, а до речі, навіщо ти будуєш хатинку, якщо вечора тут немає і не буде?
Ну, якби жити просто в норі якось не круто, а так хоча б навколо нори збудую якісь стінки. Вже краще.
Він просто боїться в печеру йти.
Так.
Та-та.
Я сам боюся, якщо
Зараз я...
Таємниця відкрилась.
чесно.
Він просто будує зіккурат.
Та. <laughs> Зараз кріпів буду насилати кудись. Ого, біля мене два зразу піска ламаються одночасно, капець.
Правда?
У мене якісь чити, походу, встановились.
А.
Ага, або йожик поруч копає.
Блін, ти угадав.
То, не- то не Йосип, то Прімо, то Прімо.
Та, то Прімо, до речі.
А, то Прімо копає.
То галас, друзі.
<laughs>
Ні, я жартую, що не думав, що я знущаюсь з ним. Це нормально.
А Мік це записує.
Мік, а,
Та ні. Я, я, я вже своє записав.
Мік, а що ти втік? Ми тут класно розжились.
а ми... Міка буде letsplay скоро.
Про те, як Падон його два рази вбив.
Міка буде letsplay менше, ніж мій огляд модів.
Два рази?
Ну, другий раз ти нагло втік.
А, ти пощадив мене.
Та-та.
Мік, це правда, що у тебе буде letsplay менший, ніж мій огляд модів?
У мене не буде letsplay, я вже...
<laughs>
Це позорище.
Все, я плавлю скло нарешті.
Плавиш сир.
Блять.
Та.
А я плавлю тьолок.
Це як?
Вот.
Беру теличку, вбиваю і смажу м'ясо.
А, а.
Хтось, а хтось грає ultrahardcore ще крім мене?
Так алло.
Я.
Я граю.
Я, я. Я просто, крім цього, зберігаю хороший настрій.
<laughs>
Так.
О, це правильно. Глядачам.
Бачите, рецепт хорошого настрою — зберігати хороший настрій.
Так.
Оп.
Зберегти його в баночку і тримати.
А, до речі, нас ще троє залишилось. Я, Кузя і Сергій. Ого.
Ой.
Ну, взагалі-то я ще ні разу не вмер.
А, ще да.
Подолі гора.
Ну, і в мене тут ціла хата, я зараз ще ферму хочу прибудувати зверху.
<laughs>
<laughs>
Давай ферму големів.
Ні, я хотів пшениці.
Док, іди до нас, ти її робив, так?
Ніхто цей не див... не дивиться minecraft там Зісто робить цей вежу з лави посередині. І чувак.
Не?
На
Я не
Та я...
ultrahardcore?
Да. Він, він, ніч, він не зміг нічого знайти, зробив ла...
Мгм.
вежу з лави. Виліз.
Красавчик, оце молодець.
Ну, правда, він там недовго просидів. Але класно вийшло.
Скинув.
Я кайфував, коли е, Док сімдесят сім перез, перезняв, як він вбивав Дінербона.
Дінербона вбив. А, заходить і квіточку йому дає.
А до речі, а
Класно, я це
Да, да, да.
що це був за якийсь гон?
написав.
Що я чув, що якийсь, типу, моба видали Док сімдесят сім. І
А, це,
Ну то це вже приколи.
типу...
це спеціально він написав, бо то, що до, док його вбив в ultrahardcore.
Ну.
Ні, типу, його в minecraft зробили і його видали цього мобу.
Так правильно, це ж Дінербон написав.
Так само, як вони кріпера, ой, кріпера, Геробріна видаляли.
Да.
Так само вони док
Кожен раз. Тепер будуть до, до Кема видаляти.
Мій батон.
Док, це ти був? Ти вбив його? Що, що? Вертатись додому?
Та.
Вже біжу. Ти їсти зробив?
Твій раб без тебе не може. Та, мене.
Ти зробив щось їсти?
Та яблуко є.
Ви там поженилися вже чи що?
Оба-на. Ну, я працюю в шахті як справжній мужик, а він робить їсти і квіточки садить.
Яблуко даю.
<laughs> О, времена, о нравы.
О, привіт. Опа-на, ух ти, це дизайн. Слухай, то тобі будеш в мене працювати, коротше.
Мені мій
Е.
Дизайн.
З- За їжу.
дав просто. Секретно.
А де все скло? Ти вже виставив?
А, то, та ні, то, ні, ні, ходи сюди, я тобі дам тихо, так, на, тримай.
Так вистави. Е, ні, ні, що ти робиш? Блін. М-м. Воно не пасує тут. Я його зламаю.
Так. Я це просто бачив епік споруди, в мене друг їх робить, і він мені показував, і він це робив.
Йдемо, поставимо скло.
Я хочу... Очі, вікна будуть, клас.
Фу, блін.
Хто музику слухає?
Я.
А, я.
Не я.
Я.
Я, я, я.
Всі слухають? Як тобі таке?
Це вікно трошки грязне, ой, я хотів витрати.
<laughs> Блін.
Професійні гравці.
<laughs>
Про геймери.
Що ти кажеш?
Кажу, про геймери ultrahardcore.
Що, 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 що таке?
Мене тільки проти Сіланта грати треба.
Вони, вони побачать, як я граю, вони розсміються, попадають в лаву.
Якби да, вони побачили, як ми, яку ми тут хатку зробили, вони б прозріли. Слухай, а дах
Та вони б попросили показати тут, ти би записував би відео.
тутор?
Чи?
Блін, я не вмію.
Ти не вмієш?
У мене немає фрапса. Ні.
Так?
Ну.
А ти, о, Падон, ти зараз знімаєш?
Ну, як сходи робити? Що, що?
Падон, ти знімаєш?
Ні, зараз ні.
Давай знімай, зробимо обзор твого х- доміка.
На ultrahardcore.
Та, на ultrahardcore, чувак.
Абзац.
Давай. Я ще включу камеру,
А!
Зараз, зараз.
зроблю вигляд, що
Але всі чуваки будуть питатися, коли буде уль- цей ultrahardcore.
з капусняком два в одному.
О, зараз буде дах.
До речі, народ, краще взагалі не викладати відео з ultrahardcore, бо тому що чуєте?
А до речі, буквально недавно їв капусняк. Хороша штука.
Чуєте?
Я знаю.
Чуєте, народ?
А!
Краще не викладати відео з ultrahardcore, бо тому що народ просто-напросто вас заспамить повідомленнями, коли буде ultrahardcore.
Ну, я, це не причина, щоб я не викладати. Хай спамить, яка різниця.
Він файний.
Популярність все ж таки.
Хто заспамить?
Я говорю, ти, я говорю, ти файний, я не заспамив.
А чо, а чо заспамить? А чо заспамить?
А що їм залишиться робити?
Я тільки це і роблю. Я, я спі... У мене в тому на Ютубі є багато аккаунтів, я так достаю вас.
А.
Дока, як ти відрегенився? А, ти що?
Перезайшов. <laughs>
<laughs>
Ти життя.
Він вмер же ж.
Це дуже просто. Постійно так роблю, нічого.
Життя через смерть. Це життя після життя.
Клас.
Так.
Ну, бач, яке дизайнерське рішення.
Це дубль два.
Як я...
Реінкарнація.
Я б до такого не додумався, чесно.
Та я теж, я бачив такий відеоурок.
У мене просто, в мене просто ще є трішки уяви, я розумію.
Я не знаю, мені так дуже цікаво подивитися, як ви там так довго витримуєте, <laughs> бо я ще скажу, в мене перша.
Та вони ж е, хату строять наверху.
А.
<laughs>
Ну я там і строю
Ні, ну не всі, Ірокез, наприклад,
Падон готується
хату.
та, щось там робить.
знімати на цьому letsplay. Скоро letsplay будуть, так, Падон? Вони.
Обережно, щоб я тебе не коцнув. Хоча ти, ти ж і так мертвий дім.
Все раді.
Ой, зараз буде рубка дерев у мене.
Да-да, бо мені теж треба виробити дерева, не вистачає сходинок, щоб зробити дах.
Мені яблучко треба.
Міка, ти ж граєш, Мік?
А що, тепер дерев'яні яблука можна робити?
А? Ага.
Ти ще граєш, та?
Та, я граю.
Ну, то цікаво буде з тобою позмагатися. <laughs> Бо ми так, типу, якось не, не, не,
Тільки не стільки грає, як тільки угорає.
Ні, та ж є ірокез.
не чесно буде з Ірокезом грати, бо ми, типу, вже по разу померли.
Це. А, точно, точно.
<laughs>
Нічого.
Ну, я ще ні разу не вмер.
Ні, ну ми, я так розумію, у нас дві гри.
Так що чув, ірокез, не бий нас, якщо що.
Да, да.
О, я.
<laughs>
Ви не в моєму, не в моїй вісовій
Стиль.
Ні, та типу можна,
категорії.
А зараз ми
звичайно,
Ваговій.
спостерігаємо, як професійний лісоруб ламає дерево.
зустрінемося.
Ну?
Так.
Ти що, записуєш? <laughs> О.
А тепер ми спостерігаємо, як професійний лісоруб ламає землю.
Труби не ламають землю.
Вискакую наверх. Стоп, я щось за... За...
Ладно.
Щось не так.
Все так. Тут мало бути дерево просто. А не...
А, дерево.
Хоча можна було би і зробити. У мене є ще скло, іди глянь, чи в хаті ще.
Навіщо тобі бревно, якщо в тебе є я, а?
<laughs> Гарно, гарно.
<laughs>
Іди зайди в хату, глянь, чи, чи є скло.
Це круте запитання.
А що?
Може, я so slow, але я поржав.
Але щось не то. Ні, я, я, я не йожик, я прийму. Це
<laughs>
А,
так.
Дивись, я коцнувся.
ну все, все стало на свої місця.
Тобі все одно ніхто не повірить.
Бачимо, як професійний лісоруб дивиться на...
Верстак.
Так, так.
Просто дивлюсь, причому, да?
Дивіться. Дивіться. Це скіл, він хоче його спалити своїми очима, своїми паланнями.
Ві, регенерація!
Ви наркомани.
Так, є, я зробив. Два стаки. Що, куди пропали? О, є.
Так, є. Давай.
Це що, дошки? Я дошки замутив? Бляха.
А що за absorption, яке дається при золотому яблуці?
А ти що знаєш крафт тих сходинок?
На крафт дошки, блін.
А це, це додається плюс два хп.
Ти портабельний.
Бонусних, ну вони пропадуть.
Мені батько розказав.
Так.
Я вже зрозумів. А якщо я з'їм ще одне? А, ні.
Краще не їж.
Я вже з'їв. Так золота більше нема.
І що, Прімо Йожик, як тобі ця хатка?
Премьожик.
А вона така. Така.
Фешенебельна.
Така.
Шикарна.
Чуєш, давай запиши все ж таки відео. Я хочу просто знати докладніше, як збудувати це чудо світа.
Чудо света. Це
Чу- чудо, чудо світу.
Света, ти чудо.
Чудо Світлана.
Світлана Іванівна, як?
Опа, а тарілки по чотири робляться?
Вау! Лаган.
Я думав по три.
Хто?
Що що?
Тарілки.
материнки по чотири щось там.
Тарілки, тарілки.
По два п'ятдесят.
<laughs>
Я не поняв по тарілки нічого.
Ні, як на мене, це, це має...
Тарілки, тарілки робляться зразу по чотири.
Так.
Хто пише відео, не
Три.
Так завжди було.
видаляйте.
Завжди по три було.
По три робиться. По три.
А, по троє? Я не в курсі тоді.
А зараз я зробив чотири.
А Мік казав, що він записує і буде викладувати як смішні монтажі.
Давай. Ні, це було.
Та це міг до того, як Мік помер. Потім Мік вирішив.
Тепер він...
Це той Мік що був, який, який до того, як помер.
Ні, хтось зараз записує так серйозно.
Тепер вже другий Мік.
Я записую, і Мік записує.
То все, все, док, док все показав.
Дока, що ти записуєш? Реінкарнацію?
Ай, я знов.
Дру, другий дубль два.
Мій записує спринтер.
Дубль два?
Так. У мене, до речі, тепер ситуація не, не, не краща, ніж була.
Вау!
Я тепер я знайшов шахти <laughs> закинуті.
Поняв? Все, наша хатка
Нічого собі,
Вау.
готова.
чувак.
Мені навіть там не соромно.
Ну, але тут біля мене вже така толпень мобів.
Слухай, слухай, слухай. А ну вийди на двір, вийди на двір, я сфоткаю. О, так, один скріншот, давай ззаді.
Щоб я гарно став
Та-та-та-та, я вже сфоткав, зараз в групу пацанам скину. Во, о, як ми граємо ultrahardcore.
своїм пацаном. Так весело.
<laughs>
Весело, весело, весело нам.
Звісно, коли бомж на дереві.
Завтра. Так.
О, точно, я ще на фоні хатки сфоткаюся.
О, давай я тебе сфоткаю, кину тобі така гарно. Отак, отак, отак вверх, та зуби вперед.
Зараз, що ви там робите?
Та бавимось ultrahardcore.
На, в нас повний <laughs> разврат.
Кращий ultrahardcore ever. Взагалі.
Всякі, боже, всякі сіланти відпочивають, коли робимо дрім.
Ну.
Дрім йожик.
Во.
Грімойожик.
Вхід, оце середина.
Гріможик.
Тут хто світло погасив у нашій кімнаті?
Так.
Так, чекай, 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 чекай.
Господь Бог.
Лісові ельфи.
<laughs>
Хай мене так, на аватар.
Тебе на аву? О, все, є, сфоткав.
Так, потім кинь.
Шик. Ну все, зараз пацанам скинем по скайпу, хай. Див.
Пацана.
Ой, вибачте.
Хто це такий?
Що це таке було?
Це я свистанув.
Это комета.
Господи, яким органом?
А Челябинск.
<laughs>
Ультразвуком.
Ультразвуковим органом.
Тобі мене мені
А, ти тут? А чого ти без кірки ходиш?
Я пірат.
Пірат?
Араб.
Окей, окей, я чую.
Я просто буду нести всі речі, які ти наламав, буду на своїй тяжкій маленькій спині нести.
Маленький.
А чо маленький?
А чо тяжкий?
Да, до речі, якщо маленький, то тяжка.
<laughs> Все маленьке.
Тяжка спина, це капець. Це, напевно, важко ходити тобі.
<laughs> Тяжку спину.
А зараз ми бачимо, як професійний лісоруб ламає вугілля.
Вугілля. Ні, він ламає кам- каміння, з якого випадає вугілля тепер.
Ви бачили коли-небудь лаву на сорок п'ятому рівні?
Я бачив купу разів, а що тут такого?
Я, я на сімдесятому бачу.
Перший раз бачу. Ні, під землею.
Лава сімдесятого левелу.
Не, на, не наверху. Перший раз бачу.
Я знайшов дуже до хрена золота. Дуже.
Ух ти! Слухай, дивись, а тут є вихід на двір, це буде наш чорний хід.
Док, пішли зробимо гоп-стоп.
А чого не білий? Ти щось маєш проти?
Ну, я...
Що зробимо?
Гоп-стоп, ірокезу.
А,
У нього є золото.
Це наш білий вхід, це оригінально. Це
Гаразд. Давай тако, гоп. Блін, а як на ці сход...
Ні.
Коротше, це дурна ідея була.
А тепер ми бачимо лісоруб логіці. Два. Так.
Є, диви. Та капець, і це недалеко від наших...
А ні, цей чорний вхід, якщо нас. А хтось грає ще, то.
Коротше, чуваки, я взагалі не знаю, як ви це граєте. Я не можу в печері пройти наступні десять метрів.
То наші вороги.
я не знаю, я ходжу по печерах, жодного моба не бачу.
То наші вороги.
О, диви, де ми вийшли.
У мене вже алмазна лопата, є, є стіл зачарування.
Якщо Сергій сюди прийде, ми через білий вхід втікнемо.
Точно, <laughs> і він нас не знайде.
Заберіть game mode.
Офігеть, офігеть, та ну нафіг, коротше, я, <laughs> я виходжу з цієї гри.
Народ, це все чай бесіда без. Так. Не пийте чай бесіду.
Може, може, дока до нас телепортнем?
Так, давай.
Не треба мені нікого телепортувати, мені тут добре.
У нього є багато медалів.
Медальок.
Скіні, на скіні.
За етвагу. Цю, за ітвагу.
І два.
Що десь отруйні павуки, це просто труба.
Він рашував мід сам.
Ага.
Сам рашував мід.
М.
У мене двадцять сім скла є. Комусь треба скло?
Купи мене за скло.
Ти що, продаєшся за скло?
Я
Так дешево?
Я продаючи за скло, купляю скло.
А,
Тяжко грати, бо то, що ви говорите, і нічого не чути.
Ти граєш в Scrolls чи minecraft? Minecraft.
Minecraft.
Ну, чекай, це новий сезон, Мік, це, це хардкор.
Фу, блін, та ну нафіг, коротше.
Обш, е, це як лісоруб дивиться в скриню.
Мік, вибач, але я не буду копати на голос мобів, яких я чую.
А, до речі, стоп.
Йдем дерева садити.
А, та просто е, твоя борода, вона на зубі була щойно у мене на відео.
Народ.
А в мене взагалі деколи вона щось вилазить.
Я знімаю.
Подивіться.
За межі доступно.
Нажміть тап.
Ну і.
І
Я два рази впав з цього, з будиночка.
Кузя, Сергію, Падон, Ванна, Буява, Вхілі.
Ну і що?
Будь здоров.
Всі.
Друзі, двадцять два. А, то це цей, це нова штука, яку ти просто не знаєш.
Будь здоров. двадцять три, ого, що за бред? Як ти то зробив?
Я такий.
З'їв золоте яблуко.
Яблучко?
Падон, давай щось зробимо, таке цікаве.
Хто зараз прос- е, Док, це ти крафтиш?
Ще нічого.
М-м.
А, а є відро у нас? Нема відра.
Хто крафтить?
Я.
Без відра нема відра.
Окей.
Без лоха жизнь плоха. Я таке чув.
Це битва скоромовок, так? Прислів.
Чому битва? Це не битва.
Батл скоромовки.
Ба. Fast speaking.
Watch.
Мік, тебе вже лук є?
Нема.
Чому?
Тепер ми спостерігаємо на професійний. На, на що ми...
Завтик.
Я взагалі не знаю, на що ми спостерігаємо.
Я втік просто.
От я лох. Я вбив купу павуків і не підняв павутини, бо місця не було.
Обережно.
О!
На.
Чуєш, чуєш?
Чую, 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 лава, лава, так?
павуки є. Обережно кажу, що ти став переді...
Ой.
Вибач.
А!
А як перезавантажився світ? Він не загрузився у мене.
F п'ять.
Блін, я щас помру.
F п'ять. Точно, ух ти, перезавантажився.
То так ти пешки перезавантажують свій світ ВКонтакті.
<laughs>
<laughs> Там хтось є.
Зачарував кирку на перший рівень на Efficiency і Unbreaking другого рівня.
А наш ти кірку зачаровував?
А рі- а рівня не було куди тратити.
Ой, бачу кріпера. Зараз прийде.
Він зачарував кірку того так само, ну, для того, для чого він робив броню.
Покажи, що тебе навчив Костя.
Ой-ой, чувак. Ой-ой. Ой-ой.
Пропустив я цей момент, коли Фауст робив броню.
А тепер ми бачимо лісоруба гнєві.
З шкіри.
Ну.
Ну.
О, блін.
А, диви, шостий level маю.
Ти про-